Вітаю всіх! Підказка від ангелів-хранителів та карта дня на 31 серпня 2022 року. Підказочка від ангелів. Ось вона й вискочила. Найлучший момент. Ну що ж, починайте діяти. Всі, як кажуть, зв'язки на небі склались так, і всі обставини на землі, що саме настав той момент, коли треба починати діяти в будь-якому задуманому вашому ділі. Чи це б касалось сім'ї, роботи, фінансів, дітей, щось, що саме головне зараз для вас в житті, от для цього склались обставини, і починайте діяти. Небо на вашій стороні, ангели вам допомагатимуть, ви на правильному путі, ні в коєму случаї не останавлюйтеся, ідіть вперед, найкращий момент настав. Так що діємо. Так, карта дня для всіх знаків ЗОДІАКУ на 31 серпня 2022 року. Овен. Ось він вискочив. Овен буде діяти, буде щось робити, багато мислів, ідей, задумів. Карта действия, карта чогось нового, воплощення задумів. А також остерігайтеся різких слів в адрес других людей і різких поступків необдуманих. Тілець. Тілець у нас переможець. Переможець на коні в своєму, знаєте, чоловік на своєму місці, знайшов свої сані. Всі задумані діла, які на завтра заплановані, свершаться, ким треба <laughs> проманіпулюєте невидимими нітями, порішаєте всі свої вопроси. Близнюки. У близнюків буде якесь свято. Ну, преддверие 1 вересня в багатьох, мабуть, відіграється як якесь свято, може, першого дзвоника, день знань, зустрічі з друзями, відмічання якогось, може, корпоративу. В общем, карта свята. Раки. У раків кропотливий труд. Працюйте, працюйте, працюйте. Шажочок за шажочком, і всі ці копієчки колись стануть ваші. Трудіться. Леви. У леві закінчується якийсь етап. Етап непоганий. Якесь діло буде закінчене. От. Карта дуже гарна, благоприятна в усіх отношениях, так що всі задумані діла, все, йдіть вперед. Може, хтось трошки вас буде ограничувати у ваших якихось діях, тому що така, знаєте, золота клеточка випадає. Діва. Діва нам буде повчати. Верховний жрець, учитель, так сказати, буде розказувати, як кому жити. І взагалі по цій карті, звісно, якщо це не людина і не ви, то ці обставини говорять: живи по законам Божим і земним. І не гріши. Терези. Терези будуть upливати і уходити. Якісь бурі вже позаду, щось у нас таке вже було. І люди, бачите, піджавши трохи плечі, з тяжким серцем, але строють нове життя, нові якісь мрії, до нових берегів відпливають. Також це може бути якась поїздка, сама обична битова переїзд кудись. Скорпіони. Скорпіони повні нових чувств, емоцій.
Ці емоції може принести що угодно, як кохання, дружба, любов, діти, батьки, в общем, любима робота, емоції нові, дуже хороші, чого я вам і бажаю. Стрільці. Стрільці, рыцарь кубков. Ну що ж, стрільці будуть комусь робити компліменти, окружати любов'ю, діяти, так сказати, робити подарунки. В общем, карта влюбленого, або це до вас хтось так буде ставитися. Дуже гарна карта. Козероги. Козероги. Візьміть тайм-аут, помедитуйте і віддихніть. Зложіть, повісьте свої мечі на стіночку і наберіться нових сил перед новим боєм, перед новими, скажімо, життєвими труднощами. Водолії. Водолії будуть в центрі внимания, король жезлов, прийматимуть якісь рішення, даватимуть указання, будуть в центрі внимания, будуть всіх обаять, всіх заворожувати. Ну, в общем, енергією пишете, діями, мислями, енергією полны, полны, вперед. І рибки, рибки. Ваше бажання збудеться, це раз зірка, це исполнение желаний, але ви будете якась холодна, знаєте, зірочка у нас світить та не гріє. Якісь будете холодні, холоднуваті, жадні, може, на чувства. Але ця ще карта говорить: іди за своєю звіздою, ти на правильному путі, вір в себе, вір у себе. Вибачаю за російську мову, я дуже стараюсь говорити українською. От і все. Бажаю всім успіху.